Тобі пірнання зі скель і рафтинг через пороги гірської річки, мені неспішне гойдання на хвилях, п'янка і терпка прохолода бризу. Тобі бігова доріжка і швидкість, у твоїх крилах лопоче вітер, розкидає човен радісні бризки. Тобі співати, тому що ти літо. Мені ж із пірсу милуватися морем, ловити проміння крізь пожовкле листя, вдихати цілющу колискову сосен. Воно й не дивно, адже я осінь. Тобі свіжовижатий сік та фрукти, мені шоколадка, чизкейк та кава. Ти в гори, а я під плед до каміну. Ми завжди поруч, але не разом. Ми зустріч кожну святкуємо з радістю, у скло крихке розливаємо ніжність. Зима прийде до обох, ми знаємо. От тільки до мене їй трохи ближче.